Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі! Я вас дуже-дуже радо вітаю. Сьогодні маю для вас нову мудрість пустелі від Абби Ізидора, мова в якій піде про важливість пізнання себе. Дуже-дуже радо вас запрошую. Розповідали про Аббу Ізидора, що постійно його мучила, приходила до нього спокуса, яка говорила йому, що він перевищив своєю святістю великих старців. На що Абба відповідав, що хіба я досягаю хоча б трохи мудрості і святості Антонія, чи Абби Памбо, чи подібних їм старців? Звісно, ні. І та відповідь на цю спокусу якби спонукала її відійти, залишити його. Або ж приходив до нього дух, який, той дух-недруг, який звинувачував його в малодушності, і постійно підкреслював, що той піде до пекла за свої гріхи. На що Абба відповідав цьому духові: коли навіть потраплю до пекла, то певен, що поглянувши нижче себе, зустріну там тебе. Дорогі, може, ця розповідь трохи більш якось комічна, ніж повчальна, бо бачимо в ній таку мудрість Абби, яка з одного боку викликає такий трохи сміх на обличчя, а з іншого боку підкреслює дійсно його глибину і святість. Але погляньте, наскільки важливо і наскільки глибоко він бореться із цією спокусою. Ми постійно зустрічаємо це випробування, в якому щось в нашому серці підказує нам, що я кращий від інших. А разом з тим часто досвідчую таких спокус, які вказують, що я найгірший якось в цьому світі. І дуже важливо нам, як людям, мати свідомість своєї гідності, своєї достойності, своєї краси, своїх здобутків, а разом з тим уміти боротися з гріхами, а не виносити собі вирок, тому що десь там гріх чи слабкість трапилася у моєму житті. Тому, дорогі, нехай заступництво святих і натхнення Святого Духа допоможе нам сьогодні наново відкрити правду про себе. Правду, яку вказує нам Ісус Христос. Бо Він показує нам правду про гріх, але разом з тим показує нам величезну перспективу, яка відкривається перед тими, які в Нього увірували і за Ним ідуть. Цього вам, панство, і бажаю, і тим часом дякую, і до зустрічі. Па!